Христос посеред нас. На календарі четвер, 16 серпня. У нинішньому євангельському читанні Спаситель, звернувшись до учнів своїх, сказав: «Блаженні нижчі духом, бо ж вам належить Царство Боже. Блаженні голодні будете нагодовані, а блаженні, що плачуть, будуть втішені». Дорогі брати і сестри, такі слова дають нам розуміння того, що кожна людина зможе отримати Царство Боже, якщо буде робити все на славу Господа.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються святі, серед яких преподобний Антоній Римлянин, який народився у Римі у 1067 році. Виховуючись у православній сім'ї, 17 років він розпочав вивчення писань отців грецькою мовою, а втративши батьків, роздав частину спадщини жебракам, а іншу вклав у дерев'яну бочку і спустив її у море. Сам же прийняв постриг в одному з пустельних скитів, де прожив 20 років. Проте доля привела Антонія під свято Різдва Пресвятої Богородиці неподалік Новгорода, на берег річки Волхви, при селі Волховському. Подія ця засвідчена у новгородських літописах. На цьому місці преподобний з благословення святителя Микити Затворника з 1117 по 1119 рік заснував монастир на честь Різдва Пресвятої Богородиці, який зберігся і до наших днів. У 1131 році святитель Нифонт Новгородський поставив преподобного Антонія ігуменом монастиря. Духовне подвижництво поєднувалося в обителі з напруженою трудовою діяльністю, і святитель піклувався, щоб з монастирських доходів видавалася допомога бідним, сиротам і вдовам. Відійшов до Господа преподобний Антоній Римлянин 3 серпня за старим стилем у 1147 році, а прославлений був тільки у 1597 році.
Православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Антоній, Ісаакій та Соломія. Возлюблені у Христі, для кожного християнина початком плодоносіння є квіт, а початком діяльного життя – стриманість, говорить преподобний Ніл Синайський. Тож давайте будемо виховувати у собі благочестиву стриманість та любов.